Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок дошколярик.
Привіт-привіт, хлопчики та дівчата! Я офіцер поліції Джудіт. Тільки приступила до своїх обов'язків. Хочу вам, малюки, нагадати, як небезпек у житті уникати. А ось і перше правило. Дітям не можна вибігати на дорогу, а тим паче грати в м'яча на проїжджій частині. Це дуже небезпечно. А ось і друге правило. Переходити дорогу потрібно тільки по пішохідному переходу, тримаючи дорослого міцно за руку. Пішохідний перехід позначається не тільки світлофором, а й ще й попереджувальним знаком. Давайте розглянемо їх. На яку геометричну фігуру схожий цей попереджувальний знак? Так, квадрат. А ось іще попереджувальний знак. На яку геометричну фігуру він схожий? Так, звичайно, круг. Цей попереджувальний дорожній знак на яку геометричну фігуру схожий? Так, на трикутник. Цей знак на яку геометричну фігуру схожий? Так, квадрат. А цей знак на яку геометричну фігуру схожий? Трикутник. Тепер, малюки, подивіться, на яку геометричну фігуру схожий цей попереджувальний знак. Так, круг. Вірно, ви молодці. Я вас запрошую трішки відпочити. Уважно дивіться на екран та намагайтесь повторити рухи.
Малюк, навколо світ великий, тут стежинки різні є, але ти сміливий, розумний і крутий, тож про небезпеку не забудеш ти. Малюк, пам'ятай, дивись навкруги, не забувай, і нічого не чіпай, 102 завжди набирай, світом керуй, світ пізнавай, але небезпек ти уникай. Розетки не торкайся, там ховається блиск, вогонь гарячий, тримайся на відстані ти. На вулиці машини швидко їздять там, тож на світлофор завжди дивися сам. Малюк, пам'ятай, дивись навкруги, не забувай, стій, нічого не чіпай, 102 завжди набирай. Світом керуй, світ пізнавай, але небезпек ти уникай.
Ну що, продовжуємо далі повторювати правила безпеки. Пропоную пограти в гру «Назви, де день, а де ніч». Ми вже з вами знаємо, що доба поділяється на день і ніч. Що відбувається вдень? Сонечко світить, на вулиці ясно, люди поспішають по своїх справах. А що відбувається вночі? Місяць на небі, зорі. Увімкнули ліхтарі, віконечка горить світло, ми спимо в своїх ліжечках. Коли діти граються на вулиці? Вдень чи вночі? Так, вдень. А ось іще правило про безпеку пригадаємо. Бігати і гратись потрібно тільки в знайомих і безпечних місцях та триматись подалі від попереджувальних знаків. Роздивитись в телескоп зірки ми можемо коли? Коли на вулиці ніч. Коли ми вдома граємось в іграшки. Вдень чи вночі? Так, вдень. Пригадаємо ще правило безпеки. Не слід гратися колючими та ріжучими предметами. Це небезпечно. Коли ми вмикаємо світло і все місто світиться. Так, це ми робимо вночі. Коли ми збираємось на прогулянку вдень чи вночі? Так, вдень. Пригадаємо ще одне правило. Не можна відчиняти двері незнайомцям, коли ти сам знаходишся вдома. Коли ми солоденько спимо в ліжечку, вдень чи вночі? Так, вночі. Щоб здоров'я дітям мати і біди завжди вникати, правила всі треба знати і завжди їх пам'ятати. До побачення, малюки! До наступних зустрічей!